Вибачте, будь ласка, можна вас запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
З орендою квартири тисяч 60 гривень.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Не можу, на жаль, сказати, комерційна таємниця.
Не хочете чи не можете?
Не можу.
По роботі?
Так.
Ким ви працюєте?
Адвокатом в адвокатському об'єднанні.
А скільки вам років?
29.
Чи можна провести з вами день, щоб показати, як ви живете в Києві, на що витрачаєте гроші і все ж таки, скільки витрачаєте коштів?
Ну, я зараз їду на роботу, думаю, так.
Ви кожного дня в офіс їздите?
Так, кожного дня в офіс, і якщо там судові засідання заплановано, то з офісу їду до суду.
Тобто ви в судах буваєте, на засіданнях?
Так.
Боже. Куди ми їдемо з вами?
В адвокатське об'єднання «RI GROUP».
Чим ви захоплюєтеся? Можливо, крім роботи, ще щось чимось займаєтесь?
Я люблю вишивати хрестиком.
Ого, ми знайшли цю людину.
<laughs> Курити кальян.
Ви любите?
Да,
Водій, он каже, гарне захоплення.
мені теж подобається.
Який ваш сімейний стан?
Вільна, неодружена.
Скільки має заробляти чоловік, щоб бути з вами?
І я думаю, що він має хотіти заробляти, вміти заробляти.
Тисяч 2 доларів, три хоча б.
Ну, я думаю, десь 200 тисяч гривень.
200 тисяч гривень?
Да.
Для вас, як для жінки, важливе одруження?
Важливо, особливо, якщо ви одружуєтесь і перед одруженням укладаєте шлюбний договір. Тоді, звичайно, ви обговорите всі умови, і жінка обговорить умови, які їй необхідні. До речі, в адвокатському об'єднанні також займаємося, складаємо шлюбні договори, представляємо в сімейних справах інтереси клієнтів. Це наш офіс, де ми працюємо. Тут всі, хто приходять, наші клієнти, перше, що бачать, це от Ірину нашу.
Вау! Добрий день! У вас дуже красиво.
А це у нас перший поверх. Тут у нас знаходиться компанія «Енергоресурс».
Багато людей тут у вас.
Я не можу сказати багато про саме цей напрям, але я думаю, що може розповісти хтось, хто тут працює. Це Катя, це Ангеліна.
Катя, добрий день. Ви тут працюєте?
Да, в цій компанії.
Чим ви займаєтеся? Ми зайшли, тут стільки роботи, я бачу.
Якщо ви власник бізнесу, компанії, директор, представник і хочете отримати більш вигідні комерційні умови поставки електричної енергії, то можна звертатись до нас.
Ви в цьому розбираєтесь, да?
Ну, да, мабуть, да. <laughs> Щось розбираюся, якщо тут працюю.
Скільки вам років?
26 буде на днях.
Тут у нас бухгалтерський відділ, вони забезпечують бухгалтерський супровід бізнесу, і також, якщо ви держслужбовець, також можуть допомогти заповнити декларацію.
Ви тут все робите в цьому офісі.
Так.
Де ваше робоче місце?
Пішли зі мною. Тут знаходиться моє робоче місце.
Добрий день. Покажіть, як ви сідаєте і далі що ви робите.
<laughs> Вмикаю комп'ютер кожного ранку і починається якась робота. Тут мій колега, він зараз, прямо зараз, в ці хвилини, бере участь у судовому засіданні онлайн.
Ого.
А це наш відділ кримінальний, який займається там обшуки, ДТП, має в слідчих діях і так далі. А тепер давайте підемо в кабінет до нашого керівника.
Ангеліна звати. Вибачте, ми просто вирішили подивитися, як ви працюєте. Ангеліна, дуже приємно. Скільки треба мати грошей, щоб створити таку компанію? Чи ви прямо з нуля починали?
З нуля. Це розум, інтелектуальна власність. За гроші можна купити завод, Можна купити якісь корпоративні права. У нас корпоративні права – це розум.
Зробите невеличкий огляд для нас вашого кабінету. Що тут у вас?
Жінка подарила, щоб я это сам звонил ей, когда мне было скучно. У год петуха була заснована компанія. На цих фото зображені призери Олімпійських ігор веслуванню у Токіо.
Так.
Ми були спонсорами і до сих пор їх спонсируємо.
Ага. Це що у вас? Шахи?
Это, мне всегда говорят, это шахматы.
Шахмати, шахи.
Я говорю, ну, конечно, шахматы.
А що це насправді?
Ну, справді, это штопор. <laughs> И то, что было, уже выпито. Это маленькая сильно это самое.
Красиві які. Можна подивитись?
Да, конечно. Можем даже сыграть.
У нас зараз виклик на ДТП з постраждалими прямо зараз. Тому їдемо, тому що там вже чекають клієнти. Тут якраз мій колега вже на місці подій, який спеціалізується на цьому і зараз все детально розповість.
Вказаний автомобіль був припаркований з правої сторони проїзної частини. Виникла якась несправність, тому він зупинився. І ось ми бачимо наслідки зіткнення двох транспортних засобів, пошкодження правої сторони, передньої правої сторони автомобіля бус. Виїжджаємо на ДТП будь-якої складності, в тому числі із потерпілими.
В якому випадку потрібно дзвонити юристу по ДТП?
Я завжди рекомендую, звісно, телефонувати адвокату з ДТП, який надасть вам юридичну допомогу, як правильно, по-перше, написати ваші пояснення та допомогти з оформленням процесуальних документів. Часто водії транспортних засобів, вони на емоціях, один з одним часто вони не ладять. Адвокати, вони більш, це їх робота, вони більш професійні, можуть один з одним поспілкуватися, донести ту або іншу правову позицію до свого клієнта і таким чином знайти якусь вирішення ситуації у вказаній ДТП.
То як вам виїзд на ДТП?
Ну, я чесно вам скажу, в шоці. Це так важко і морально, і фізично, і психологічно працювати.
Дуже довго не могла звільнитися з попередньої роботи. Я думала, що я не зможу, нічого в мене не вийде. Але коли я звільнилась і знайшла роботу тут, то я не пожалкувала ні однієї хвилини, а страшно було тільки там в день звільнення і все. Тому я бажаю всім іти вперед, вірити в себе і робити, навіть якщо дуже-дуже боїшся. Все вийде.
Клас. Іро, дякую вам велике, що взяли мене в ваш день і показали, як ви живете. Це було дуже цікаво. І я думаю, що це надихне дуже багатьох глядачів.
І вам дякую.